Хто дав вказівку позбавити виплат військових? У нашій адвокатській практиці ми помітили, що значна кількість захисників стикається з проблемами отримання одноразової грошової допомоги у зв'язку зі втратою працездатності. Відповідно до закону, військовослужбовці мають право на ці виплати протягом трьох місяців після звільнення з військової служби. Однак деякі військові частини та територіальні центри комплектування часто затягують процес видання направлення про проходження МСЕК, що ускладнює отримання допомоги. Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, як захисників обманюють. І не забудьте підписатись на наш канал. У наступному відео ми розкриємо цікаві факти про державну програму протезування. Тож у чому проблема? Коли військовослужбовець вирішує покинути військову службу через проблеми зі здоров'ям, йому може бути призначена інвалідність або відсоток втрати працездатності. Щоб це сталося, важливо, щоб медико-соціальна експертна комісія оцінила його стан здоров'я і визначила ступінь втрати працездатності. Деякі військові частини навмисно затягують процес оформлення документів. Зараз ми допомагаємо військовому, який через необізнаність потрапив у подібну ситуацію. Людина добросовісно після звільнення стала на обліку Т Ц К та чекала свого направлення для проходження МСЕК, але його йому дали рівно на третій місяць після звільнення. Тобто, наче зробили це навмисно. Тепер давайте зазирнемо у судовий реєстр. Згідно з витягом з протоколу засідання регіональної В Л К, він отримав струс головного мозку та травматичний перфоративний отит. Травму отримав під час захисту батьківщини. Територіальний центр комплектування надав чоловіку направлення для проходження МСЕК. Після проходження комісії йому було встановлено двадцять відсотків втрати працездатності через травму. Військовий подав заяву на одноразову грошову допомогу у зв'язку з втратою працездатності, але отримав відмову. Причина – чоловік подав документи після тримісячного терміну з дня звільнення з військової служби. Нагадаю, Т Ц К навмисно гальмував процес, аби людина не встигла. Ми не погодилися з цим рішенням і звернулися до суду. Суд першої інстанції наші адвокати виграли. Рішення визнати протиправними дії Міністерства оборони України щодо відмови у призначенні одноразової грошової допомоги та все ж зобов'язати Міністерство оборони призначити та виплатити одноразову грошову допомогу у зв'язку з подією встановлення двадцяти відсотків втрати працездатності внаслідок травми, пов'язаної із захистом батьківщини. Але, на жаль, Міністерство оборони вирішило оскаржити рішення. Про результати ми обов'язково знімемо детальний розгляд. Підписуйтесь, аби не пропустити. Тож цьому чоловіку за втрати працездатності у розмірі двадцяти відсотків мають виплатити понад сорок тисяч гривень. Хочу зазначити, якщо у вас є група інвалідності, в залежності від причинного зв'язку інвалідності, сума може бути значно більшою. Максимальні відшкодування по першій групі інвалідності становлять один мільйон двісті тисяч гривень, по другій – дев'ятсот вісім тисяч, а по третій – сімсот п'ятдесят сім. Як бачите, навіть при навмисному затягуванні термінів завжди є сенс боротися за свої права в суді.
Наша команда готова надати вам безкоштовну консультацію та юридичну підтримку. Якщо потрібна допомога, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Нагадаю, що скоро вийде випуск про протезування. Підписуйтесь, аби не пропустити. Дякуємо, що дивились це відео до кінця. З вами була Мережа права. До зустрічі у наступних випусках.